З початку повномасштабного вторгнення, я думаю, що в Одесі були це самі низькі ціни по всій Україні. Вони трохи почали зростати, і зараз вже е, адекватний е, цінник, як у всіх містах України. Ну, м, мабуть, трошки нижче, бо в Києві і в Дніпрі все ж таки на даний період вищі, ніж в Одесі. Ну так, с- стабільно, стабільно йдемо вгору, можна так сказати. Тенденція у нас в Одесі завжди одинакова в плані оренди. Літом у нас мало квартир, багато клієнтів. Взимку навпаки, багато квартир е, е, звільняється після подобової оренди, тоб- тобто багато квартир вільних і менше е, орендарів, тому що ну, е, переїжджають все-таки більш там літом, е, чим зимою. Зимою всі, всі сидять на своїх містах насижених. Відсотків сімдесят – це власники, які виїхали і взагалі не збираються повертатись. Тобто є е, управлінці, такі як я, наприклад, теж я являюсь управлінцем, е, людина, яка ну, там, тобто власник мені довіряє, і він платить якісь е, кошти за моє управління, щоб я там приходила е, кожен місяць, да, е, забирала оренду у орендаря і е, про- перевіряла житло. Після обстрілів зразу люди там кудись Кишиньов, Бухарест, туди переїжджають там на недільку, е, на тиждень, ну, потім знову повертаються. От є, є таке.